Відтепер ставищан і жителів району охоронятиме нова поліція. Миттєве реагування на виклик громадян – це найперше і найважливіше завдання патрульних. У їх обов'язки, зокрема, входить забезпечення безпеки дорожнього руху, громадська безпека, профілактичні заходи та інше. Урочисте представлення нової поліції відбулось у Ставищенському відділенні Володарського відділу Національної поліції. Участь у заході взяли начальник Володарського відділу Національної поліції Роман Шамрай, голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич, голова районної ради Віктор Малаш, селищний голова Володимир Кошинський. За словами Романа Шамрая, в Ставищенському районі працюватиме один патруль групи реагування патрульної поліції, але в планах запровадити ще один.
Да, це тільки початок, це сьогодні, скажімо, перший крок, перші шишки, які ми повинні сьогодні отримати, зрозуміти, як воно повинно працювати. На даному етапі ми запускаємо один патруль. Сьогодні це 8 чоловік, один патруль, але плануємо ми два патруля і чисельність буде 28 чоловік. Так воно передбачено. Яким чином це все буде, я думаю, ми зараз пройдемо певні етапи і зрозуміємо, як ми повинні правильно діяти.
Звернувся до працівників нової поліції голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич, зазначивши, що реформа має позитивно вплинути на подальшу роботу. А відтак це крок до зростання довіри населення до поліції.
Шановні працівники поліції, зараз правильно так вас називати, ви фактично зараз на межі історичних подій в державі, тому що йде реформування радикальне, я можу сказати, без перебільшення, вашої структури. І це реформування має бути тільки на позитив і допомогу громаді і людям, які проживають як в країні, і так в районі в цілому.
Вітали працівників нової поліції голова Ставищенської районної ради Віктор Малаш та селищний голова Володимир Кошинський. Бажали гідної оцінки роботи, хорошої служби та менше злочинності в районі.
Дійсно, останнім часом довіра до міліції, як і до влади в цілому, в суспільстві, ви самі знаєте, яка мізерна. Проте ми сподіваємося і віримо в те, що нова структура поліції дійсно почне відроджувати довіру сама до себе. І це дійсно так, тому що до поліції довіра людей зараз дуже на високому рівні. Я надіюся і вірю в те, що і в нашому районі до вас буде довіра людей з кожним днем зростати. І вірю в те, що відродження довіри до вас з боку суспільства буде відродженням довіри і до інших ешелони влади.
Ви знаєте, я хочу вас привітати дійсно з започаткуванням новим. Я думаю, що це не буде тільки зміна в назві з міліції на поліцію. Це буде дійсно зміна в тому, що поліція стане допомагати нашій громаді в першу чергу, нашому селищу і нашому району. Ви знаєте, хотілося б від держави також побачити підтримку, тому що, знаючи ситуацію, яка зараз у поліції, що і матеріальне забезпечення не на тому рівні, якомусь хотілося б. Я думаю, що держава піде на зустріч вам. Я бачу, що тут дуже багато молодих людей, щоб вони не розчарувалися в першу чергу в цій роботі, тому що я думаю, що ви і повинні мати відповідну зарплату, щоб утримати свої сім'ї. Ну, хороше започаткування. Як не буду довго вас затримувати, скажу одне: з Богом і в добру путь.
Групу реагування сформовано з числа працівників відділення поліції, які успішно пройшли переатестацію та прийняті на службу. У будь-яку точку району група реагування має доїхати не більше як за 20 хвилин. Поки що працюватиме одна група з 8 осіб. Здоров'я, миру, спокою, Божого благословіння бажав священик Володимир, який благословив працівників та здійснив обряд освячення нових патрульних автомобілів.